Ой, люди, людоньки, ось що то коїться. Коротше, дивіться, приїхав до мене клієнт з редуктором від Lexan 480, перший з Мерседесом. І тут дуже сильно вироблене місце під підшипник. Стандартна болячка. Реставрувати у клієнта немає часу. На клей більше всього не вийде, тому що клей тільки дві десятки, три десятки прибирає. А тут вироблення, ну, таке, доволі велике. Три десятки немає, але боюсь, що клей може просто не втримати. Ну от, прийшли до того рішення, щоб таких крапок наставити і проточити на токарному станку. Реставрація, звичайно, це по-другому робить. У мене досвіду немає. Це перший раз таке от роблю, кулібнічаю. Чому наставив крапок? Тому щоб вал не перегрівати, я ставив тут три крапки, з іншої сторони три крапки, тут три крапки, з іншої сторони три крапки. І так оце поначіркував, бачите? Зараз везу до знайомого на токарному проточі. І коли буду садити підшипник, ще оці місця заповню клеєм для більшої надійності. Ну, як от хейтери, да? Коментатори такі є диванні. Можете критикувати, по великому рахунку мені ваша думка до одного місця. А в кого є якісь поради адекватні, нормальні, людські, будь ласка, радьте. Шкода, що в мене немає токарного. Зробив би це на токарному сам, обережно поправив. Ну, а так зараз поїду до людей. Тут саме головне трішки, як сказати, уплотнить місце, щоб підшипник добре тримався. Не було на меті, звичайно ж, там проварить гарно, щоб воно було проварене. Самі знаєте, як дядьки буває. Буває міддю начиркують. Ну, покажу, що вийшло.